Під час повномасштабної війни Росії проти України було нанесено великих збитків українській електроенергетичній галузі. У зв'язку з цим за останні тижні відбулося різке падіння об'ємів використання електроенергії щонайменше на тридцять відсотків. На сьогодні аварійні і погодинні графіки відключення електроенергії змінюють один одного, тим самим негативно впливаючи на роботу водопостачання. А чи вплинули перебої зі світлом в Обухівщині на роботу лікарень, дивіться далі.
У нас по нашій громаді є велика проблема по забезпеченню водою нашої лікарні. Особливо це відчутно, коли проходить гемодіаліз. Коли гемодіаліз, проходять процедуру гемодіалізу, потрібно велику кількість води. При відключенні електроенергії насосна станція третього підйому відключається і, відповідно, та вода, яку вони поставляють на мікрорайон лікарня, мікрорайон Сосновий, та вода не подається. На даний час, по домовленості з бізнесменом, нам надано генератор великої потужності, який встановлений на станції третього підйому, і на сьогоднішній момент вода поставляється в лікарню відповідно до тих графіків, які узгоджені з лікарнею. Також, відповідно до цього, вода поставляється і на мікрорайон Сосновий, і на мікрорайон лікарні.
Найбільше мешканців турбує питання, коли у будинку є світло, а води немає, або навпаки. Ми поспілкувались із керівництвом Обухівводоканал, аби зрозуміти нюанси роботи підприємства.
Стосується мікрорайону номер один, так званої Б Х З сторона. Чому? Тому що за рахунок перепада самої місцевості вся вода, так як я пояснюю коротко, у нас йде стацнок, йде потім на насосну станцію картонно-паперового комбіната, це станція другого підйому, вони постійно в роботі. Відповідно, цього тиску хватає для забезпечення мікрорайону номер один, але, на жаль, на мікрорайон номер два ми такого тиску подати не можемо. Як альтернатива остається в нас тільки бювет або розвозна вода водовозками. Центральна районна лікарня забезпечується, коли відсутня електроенергія, подачу води від генератора, який встановлений на насосній станції третього підйому в районі податкової інспекції. Узгоджений графік із лікарнею з приводу відсутності світла, щоб генератор подавав напругу на насоси, які забезпечують центральну районну лікарню, деякі райони приватного сектору і багатоповерхові будинки водопостачанням.